Ну і я так поняв, джекпот на сьогодні. Йшов, йшов і прийшов. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Там за липою десять, одинадцять. Одинадцять, що я бачу, то самі такі. Ого. І знову всім доброго дня. Вітаю всіх на своєму каналі. Ну що, друзі, і наступний день тихого полювання. Йдемо у день на годиннику одинадцята дня. Сонце припекло. Зайду через таке поле. Все в таких квітах. Навколо краса, очі розбігаються. Знаходжуся в настоящому вулику. Бджолів просто неймовірна кількість. <laughs> Просто краса. Робота йде, працюють, мід носять. Як можете бачити, це просто щось неймовірне. Головне тут обережно перейти, аби Не покусали. <laughs> Але бджоли польові, я так думаю, бо під самим лісом, думаю, вони не мають бути агресивні. Принаймні я вже тут пройшов невелику відстань. Вони на мене поки що не реагують. Сьогоднішня ціль, йдемо ось той ліс. От. Глянемо, чи є грибочки. Минулими днями ходили по одних лісах. Гриб доволі непоганий. Ну, а в цьому лісі не був вже близько тижня, а може навіть більше. От. Останнього разу ми там були, було не дуже весело, знайшов два маленьких білих, декілька голубінок і все. Ну а сьогодні вирішив все-таки піти і там глянути. Включився тут серед поля, бо краса неймовірна, не кожен день таке побачиш. Не знаю, що це за рослина тут цвіте, але вона притягає до себе бджоли. Бджолів тут неймовірна кількість. Повторюю ще раз, тут відчуття, ніби заліз в якийсь вулик. Можете чути самі, не знаю, чи камера добре передає цей звук. Ну, це неймовірне відчуття чути таке бжищання бджол навколо себе. От. Це є щось неймовірне, дивіться, як вони працюють усердно. З кожної квітки вони там збирають пилок. Ну, краса, краса природи. Добре, ну а ми йдемо на наступне тихе полювання. Гайда до ще одного прикарпатського лісу. Сподіваюся, грибочки будуть. Вперед. І звіробій вже цвіте. Буквально, напевно, десь повибивав недавно. Теж гарна лікарська рослина. Треба буде собі на чай зірвати. Ну, сусідній, бачите, збоку ще тільки вибиває. Ще де-не-де. Йдемо далі, а тут їх дуже багато. Починає цвісти повним ходом. По пояс. А місцями по, по пахі. Така буйна-буйна рослинність. Ну, круто, круто. А знаєте що, глядачі? А давно я з вами не ходив у гай.
От. І сьогоднішнього ранку вирішив піти глянути в цей ліс. Бо вже більше тижня пройшло, як ми в ньому разом з вами були. А ліс грибний, дуже грибний. Минулого сезону ми в ньому відкривали сезон по збору білого гриба. Знаходили перші білі. Ну, цього року немає. Перші ми знайшли на іншому пагорбі. Ну, я думаю, що вже тиждень, навіть більше минув, як ми тут були. Треба піти глянути, що твориться в цьому лісі. Бо наскільки чув по слухах, що гриба тут не дуже є. Попадаються, але дуже слабенько. Ну і щоб в цьому всьому переконатися, вирішив я сьогодні разом з вами піти і глянути, що твориться в цьому лісі. От. Запрошую вас до наступної прогулянки до лісу. Так що все, що ми сьогодні знаходимо, як завжди, завжди вам все показую, розказую. Приємного всім перегляду. Не забуваємо підписатися, хто не підписався, поставити вподобайку, звичайний коментар і гайда на наступну лісову прогулянку. В лісі краса. Отак, поки йшов, йшов, нічого не попадало. Ну а тут як попав перший, то попав перший. Дивіться, який. Ну, цей білий в цьому лісі нам зустрівся. Гарний. Ну, це я розумію початок. Не дурно, мабуть, я так довго йшов. Опа. Ну, ніжка така трохи під'їджена. Зразу відломимо. Ось така краса. Починає наш сьогоднішній збір. Гарний білячок. Головне, аби не останній. Йдемо далі, йдемо. Провіряти грибні місця в цьому лісі. Може ще щось фортане? Ну, красунчик. У-у-у, файний. Вперед. Пройшов декілька метрів, підняв білого і нам попадається наступний гриб. Ось такий козар. Непоганий. Ну що, поки що до кошика. Ножик в рюкзаку. Буде більшість попадати, витягнемо. Йдемо далі. Ну і є ще один. Два. Ще два білих. Заховалися вони, звісно, в таких дебрях. Що ого.
Ну, як і попередніми разами, не дуже весело. Ну, цьому, мабуть, вже все. Повна глина. Такий вже ніякий. Хай тут спочиває. Ну, а цей глянем. Такий товстючий, гарний білий гриб. Краса? Краса. Ну, до цього, мабуть, візьмемо ножика і зараз почистимо. Глянемо заодно ще козар, перевіримо, чи чистий. І підемо далі. Так, ну ще цього зразу трохи підріжемо. Казав, порівняємо. Ну, таке, як тими днями, таке саме тутка. Ось такий козар чистий. Ну, цей вряд ли чи. А цей чистонький, мама мія. Круто. А цей чистий, глядачі. Ну все, я його зараз гарно оберу. Чекайте. Ну, одною рукою неудобно, все виключаю. Один чистий, краса, йдемо далі. Так, а наступний. Ну, дуже гарний молодий такий. Там сидить собі. Ось такий. Молоденький. Теж дубовий. Уже третій. Одного ми викинули. Ну, точніше лишили. Бо не було що взяти. І я подивлюся, який він. Теж чистий, абсолютно. Абсолютно. О. Вже починають йти чисті грибочки. Йдемо далі. І наступний гриб у нас козар. Ось такий. Молодий, гарний. Забираємо. Чистий. Пройшов зовсім небагато. Є в нас ще один козар. Ось такий. Світленький. Гарний козарик. Йдемо далі. Декілька кроків дубко по, по дорозі. Така стежка лісова. От. Раніше була дорога, ліс возили. І ще один. Попередній був червивий. Викинув. Ну, цей чистий. Забираємо. Йдемо далі. Ще зробив кроків з десяток. І знову на самій дорозі молоденький грибочок. Ось такі красунчики попадаються прямо на самі, на самій дорозі. Йдемо далі. Так, йду далі. Далі ще два. Далі ще два. Такий. Ну, цей такий, не знаю.
Ну, подивимося, чи чистий. Що чистий, забираємо. Ще два. Людку дорогою вниз на вихід з лісу. А вони попадаються. Йдемо далі, попри саму дорогу. Нам попадає ще один білий. Отакий гарний. Молодий білячок. Так. Ну, поки що один. Треба, напевно, глянути в цьому місці. Може бути ще десь гарний. Йдемо дивитися. Так, покрутився трохи. Є ще один. Ось такий. Недалечко. Ух ти, нога. Тут нього були менші, але загнили. Дивіться, який. Ось тобі екземпляр. Хм. Так. Ну, дивіться, може ще десь є. Гарний. Є ще один. Пішов дивитися. Є ще один тут. Ось. Трохи вище. Трішки вище від попереднього. Отакий. О. Гарний білий. Так, але він, походу ж, тому ще є глядачі. Тому є ще один. І то такий доволі непоганий. Ось, дивіться, який ще один. Класно. Класно. Такий ще один. Краса. Три білих недалеко від стежки. Бомба. Чистимо, йдемо далі. Так, почистив. Тримається в руках. Ти далі, а далі ще. Далі ще. Один малий. Отакий. Далі ось такий. О. Такий. Збоку там ще один. Збоку ще один. Оцей завіс. О. Ще таких три класних. Ну, прикольно. Йдемо ще шукати. Так, пройшов зовсім недалеко. Говорю тихо, бо я не сам на цьому участку, у нас тут декілька. Тут ще один такий козарич. Зовсім недалеко від білих. Беремо, йдемо далі. О, всього-навсього декілька кроків.
Відійшов, що цього тримаю в руках. Вон попадає ось такий білячок. Опа. Ось такий товстий. Гарний. Так. Ну, поки що сам. Другого не бачу. Але та не бачу. Бачу. Але це не білий. Це не білий. Це теж коза. Теж коза. Так, тому далі ще гриб. Походу, теж коза. Теж коза. Та беремо. Гарно. Грибочки пішли і в цьому лісі непогано. Йдемо далі. Так. Йдемо далі. Декілька кроків. Нам тут сюрприз від лісового. Ось, дивіться, який. Один, за ним другий. Опа. Дивіться, який білячок. Чудовий. Тут ще один. Краса. От тобі маєш і грибалочка. Ходив з одної сторони, попадалися слабо. Пішов на другий бік лісу, попадається вже раз попри раз. От тобі маєш один ліс. Були з того боку за пагорбом. Слабонько перейшли сюди. А вони сюди якраз сонце добре впирає. А вони тут полізли. Гарно. Ну йдемо, йдемо. Тут ліс гарний, шукаємо ще краса. Продовжуємо йти далі, глядачі. Замітив якусь шапку, не знаю, що то. Попри саму дорогу. Здоровий гриб. Але це, походу, така здорова сироїжка. Ну, ця мене не цікавить. Йдемо шукати ще щось краще. Так. Продовжуйте далі. Бачу там один гарний білий. Саме цікаве, що тільки що біля нього був тут грибник, крутився тут один. Я був вище понаходив. От. А він не замітив. На нас чекає. Значить, мав бути мій. Ось такий гарний. Бачите, який світленький. О! Глядачі, то є ще один. То є ще один. Там декілька кроків вище. Ну він щось такий впав, не знаю, чи він ще добрий.
Ну такий шапочка ще така досить нормальна, але я його, мабуть, лишу. Хай доїдають. Гриби попадаються гарно. От. Хай лишається з боку ще один. Такий самий з'їдок. Ну, гарно, гарно. Йдемо далі. Ліс мені вже це починає подобатися. Наступний такий козар нам попадає. Гарний. Отакий. До гурту забираємо. Йдемо далі. Так, продовжуйте далі. Замітив ще одну шапку. Але ще не знаю, що тут таке. Це, походу, у нас. Опа! Теж козар. Такий здоровий. Здоровий, здоровий. А ну-ка. Хм, чистий. Круто. Ну, до кошика. Класно, такий час, такі козарі здорові не чисті. Білого береш, а він хробакливий. Круто. Ну і я так поняв, джекпот на сьогодні. Шов, йшов і прийшов. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Там за липою десять, одинадцять. Одинадцять, що я бачу, то самі такі. Ого-го. Це щось з чимось. Дивіться. Ось тут два. Там два. Ви це бачите? Тут чотири. Чотири, там далі знову два. От. Там вище ще два. Це круто. Оце круто. Один. Такий собі червивий трохи. Як всі. Цей взагалі ніякий. Ніякий. Хай лишається. Ну, ці гриби вже на відході. Трав'яні на відході. Цього року вони йдуть, я так зрозумів, по черзі. Перше будуть трав'яні.
А за ними підуть дубові і липові. Потім, мабуть, вже будуть і в буках. Це такі два гарні. О, класні. Потім вже будуть і в буках. Так. Там от два. О, є два. Сімейка. Тут собі виросла. Оце не знаю. Це ми щось з нього. О, такий. Подивимося зараз. Такий вже темний. Швидше за все, що лишу. Ще один. Отака сім'я. Непогано. А подивимося, в мене вже кошик повний. Зараз почистимо, може вже буде на нині. Дивіться, класно. Це тобі фіналочка. Круто. Чистим. Може, ще тако пройдуся вниз, подивимося. А, ще один є. Два. То ще не все. Я вже хотів йти. Ще один. І ще один. Нормально. Ще два. Хм. Ще два. Круто. Ну все, почистив. Все прикриваємо. Гарно злапали. Кошик у нас повний. Повний чубний. Краса. Зараз ще сюди пройдуся, подивлюся. Може, ще щось є. Та йдемо легко додому. Ну ось і все. Підійшов наступний день тихого полювання до свого завершення. Так що походили трохи більше двох годин. І наостанок нам як фортануло, то фортануло. Одне місце. Кошик добили до чубного. Краса. Я навіть такого не сподівався. А я вийшов на ту саму дорогу, куди ми заходили з вами. От. І на вихід, і додому. Ну що, кому сподобалось, звичайно, як завжди ставимо вподобайку, пишемо коментар. І я, звичайно, дякую всім за підтримку, за вашу активність. Бо ще раз повторюю, ваша підтримка, вона надихає. Надихає ходити далі, працювати для вас, знімати оці репортажі з лісу, з прикарпатського лісу. От.
Так що продовжуємо в цьому дусі. Творимо, будуємо наше українське. Бо на даний момент цього треба. І ми того варті. Добре, друзі. А я на цьому буду закінчувати. Йдемо сьогодні знову не з пустими руками. У нас ось повний чубний кошик грибочків. Самі білі гриби. Ну там десь є, може, біля десятка е, козариків молоденьких, що ми нащибали по дорозі. Також я трохи вам покажу природи з цього боку, що в той бік не дуже видно. Ось так навколо ліси, ліси, поля, ліси. Краса, село ось там з того боку. От. Ми обходимо на дорогу, на польову і додому. Ну все, друзі, дякую, що були з нами. Як завжди, до наступних зустрічей в лісі. Ви, як завжди, бережіть себе, своїх близьких. Все буде Україна. А ми, дасть Бог, зустрінемося з вами ще неодноразово на чудових рибалках, тихих полюваннях. Па-па, друзі, до наступних зустрічей. Нам під горб і додому.